Я виніс на обговорення провести марш. Марш «Харків – це Україна», без ніяких прапорів, крім прапора України. І, в принципі, всі підтримали цей момент, бо тоді, ну, така важка була ситуація в інформаційному полі. І плюс тоді великий був, що було дуже багато журналістів іноземних у Харкові саме. І були протистояння з силових структур, намагалися зірвати марш, намагалися якось відмовити спочатку, потім погрожувати, потім якось впливати на те, що там місцеві пабліки порозміщали, там, що вулиця Сумська замінована, що ніхто не їде в центр. Але ми зібрали один із наймасштабніших маршів. Це було 5 тисяч людей. Це були просто харків'яни, які хотіли висловити свою позицію, що ми тут нікого не чекаємо. І це був основний посил. Ми провели успішно цей марш і, в принципі, на весь світ показали, що Харків – це Україна, і ми нікого тут не чекаємо.